Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам відвідати цікаве заняття. Але я сьогодні буду не сама. До нас дехто на заняття завітає в гості. Я вам зараз загадаю загадку, а ви спробуєте відгадати, хто ж це буде. Слухайте уважно. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, мов подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, дітки? Звісно ж, зайчик. Молодці!
Привіт, привіт, малята! І вам доброго дня!
Привіт, зайчику!
Я сьогодні прийшов до вас, щоб трішки попрацювати та з вами у ігри пограти.
Малята, а тепер пропоную вам разом із зайчиком трішки зі мною пограти. Я буду промовляти чистомовочку, а ви спробуйте всі разом за мною її повторити. Домовились? Отже, починаємо. Ла-ла-ла.
В
В лісі ще зима.
Ли,
Ли, ли, ли. Сніжинки полетіли. Ш, ш, ш. Вітерець шумить. Скрекеке, скрекеке. Сорока он летить.
Ша,
Ша, ша, ша.
В
В лісі стала тиша. Молодці, малятка.
А тепер, малята, гайда зі мною грати. Потрібно казку відгадати.
Гра «Відгадай казку». Зараз ми послухаємо уривочок, і ви маєте відгадати, з якої ж це казки.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби та от діда утік, так і от тебе втечу.
Це казка «Колобок». Молодці! Слухаємо наступну.
Покликала баба онучку. Онучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягти не можуть.
Молодці, малята, це казка «Ріпка». Давайте послухаємо наступну.
Коли це приходить до кота лисичка та й питає: «А що то таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь мені за чоловіка».
Ну що, ви здогадалися, що це за казочка? Звісно, це казка «Пан Коцький».
Молодці, друзі, ви гарно попрацювали, всі казочки відгадали. А тепер я вас запрошую трішечки потанцювати.
Ну що ж, зайчику, ви трішки з дітками перепочили? Ну, добре, тепер я вам пропоную далі працювати, у нову гру грати, злих та добрих героїв визначати. Казка «Коза Дереза». Жовтого веселого смайла за добрі вчинки героїв будемо помічати, а злого червоного смайла за погані. Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи злий відгадай, смайлом позначай. Добрий герой йому веселий смайлик. Коза ту хатинку знайшла, зайчика прогнала, сама там жити стала. Добрий чи злий відгадай, смайлом позначай. Коза погано вчинила, злого смайлика заслужила. Рак прийшов на допомогу, козу прогнав, зайчикову хатку врятував. Добрий чи злий герой відгадай, смайлом позначай. Правильно ви зробили, веселим смайлом оцінили. Ну що ж, малята, ви дійсно сьогодні з зайчиком гарно попрацювали, і в ігри грали, і чистомовочку розказували. А тепер я хочу, щоб ми із зайчиком намалювали справжній зимовий пейзаж. Дітки, давайте пригадаємо, що ж це таке пейзаж. Зайчику, а чи знав ти, що пейзаж – це жанр мистецтва, де у малюнках зазвичай зображують природу? Зайчику, ось такий пейзаж ми сьогодні створимо з тобою та нашими малятами. Наш пейзаж буде незвичайний. Для того, щоб його створити, нам знадобиться справжнісінька капуста. Зайчику, ти любиш капусту? Чудово! Отже, я запрошую вас до створення нашого справжнього зимового пейзажу з зайчиком. Але спочатку давайте трішки розімнемо наші пальчики. Приготували ручки. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Вийшли пальчики гуляти, разом весело їм грати. Обернулись, посміхнулись і у кулачки згорнулись. Ось такі славненькі пальчики маленькі.
Для нашої роботи знадобиться синій аркуш паперу, листочок капусти, маленький листочок білого паперу, стаканчик з водичкою, біла, коричнева гуашеві фарби та поролончик. Ну що ж, малята, розпочнемо роботу. Спочатку ми візьмемо листочок нашої капусти. За допомогою капусти ми з вами намалюємо дерева. Беремо поролончик, вмочаємо у коричневу фарбу та наносимо гарненько коричневу фарбу на наш листочок капусти. Ось так. Тепер перевертаємо листочок капусти фарбою донизу і знизу нашого аркуша притискаємо гарненько пальчиками капусту нашу. І ось такий відтиск у нас виходить, дуже схоже на справжнє дерево, правда, малята? Таких дерев нам потрібно зобразити на аркуші 3. Вмочаємо знову поролончик до фарби та наносимо її на капустний листочок. І знову робимо відтиск. Ось ще одне дерево. Добре, малята. Так, і знову повторюємо наші дії, наносимо фарбу на листочок капусти та робимо відтиск. Ось так, малята. Листочок з капустою нам більше не знадобиться, тому ми його відкладаємо. Тепер давайте ж порахуємо, скільки дерев у нас зображено. Рахуємо разом. 1, 2, 3. 3 дерева. Правильно, малята. І чого ж нам з вами ще не вистачає, якщо в нас зимовий пейзаж? Звісно, малята, снігу не вистачає. Для цього беремо наш аркуш білого паперу та гарнесенько його мнемо. Ось так, пальчиками. І утворюємо з нашого аркуша ось таку кульку. Тепер беремо цю білу кульку і обережно вмочаємо у білу фарбу. І внизу малюємо наші снігові замети. Якщо нам не вистачає фарби, ще вмочаємо аркуш до фарби та таким чином малюємо наш сніг. Погляньте, як гарно! Справжня зимова заметіль пройшла. Малята, а сніг буває ж у нас взимку не тільки на землі, а й на деревах, правильно. Давайте на деревах також зробимо малесенькі білі сніжні шапочки.
Вмочаємо у фарбу і обережно прикрашаємо наші дерева справжнім холодним зимовим снігом. Ось такий зимовий пейзаж у нас з вами вийшов. Я буду чекати на ваші роботи. Нам з вами дуже сподобалось працювати.
Я дуже радий знайомству з вами. Дякую вам за все.
Зайчику, і ми дуже раді знайомству з тобою. Ну що ж, на все добре, бувайте!